Друзі, всім привіт! З вами MYKHAILO SKRYPNYK, і в сьогоднішньому відео я покажу вам, як налаштувати метал або хром в програмі Blender найпростішим способом. Ось такий у нас металевий шарик, да? Тому я поки що видалю цю сферу. Тож, додаємо нову сферу через Shift-A, Mesh, UV Sphere. Так, і йдемо в модифікатори, Generate, Subdivision Surface і додамо ще один рівень. І через праву кнопку мишки Shade Smooth, щоб у нас получився ось такий гладенький шарик. Так, і далі провірте, щоб у вас тут був Shader Editor, да, щоб налаштовувати матеріали. Нажимаємо New. Тут достатньо взагалі просто Metallic скрутити до 90% і Roughness зменшуємо, допоки у нас шарик не вийде ось такий металевий або ж хромовий. Да? Якщо ми скрутимо на 0, то він практично буде дзеркальний, да? Що в принципі теж неплохо виглядає. Хоча я Roughness добавлю процентів 20, можливо 15. І ось так ми з вами швидко налаштували метал або хром в програмі Blender. Ну що ж, якщо вам сподобалось дане коротке відео, то ставте лайки, а також пишіть в коментарях, чи хотіли б ви нові випуски по програмі Blender. З вами був MYKHAILO SKRYPNYK і до наступної зустрічі.